Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні ми вам покажемо риночок в нашому містечку Шрода Великопольське. Це ми зараз приїхали до, саме до цього ринку. Ось тут рядом є парковка. Зараз підемо, виб'ємо білет, бо можна отримати штраф. двісті п'ятдесят злотих, якщо я не помиляюся, за брак білету. То зараз ідемо. Виб'ємо білет та й підемо покажемо вам риночок.
Це
Зараз.
ціни там які, які е, на Ука- ну, переведемо вам на гривні, скільки це.
А, а де парком? А, я потерялась. Сьогодні невеликий ринок, е, саме там, де більше товару, це по суботам. А сьогодні так. Кожного дня такий він. Так?
Да.
Ось.
Ну, много хто вже уїхав, да?
Угу. Ось тут такий паркометр. Введемо. Все.
ПСЛ же ж.
Так. Все.
Вибили на час. <clears throat> Білет не дає.
Вибили на час. Да, білет не дається, бо вже убрали так. Раніше давали бумажку, а зараз вже ні.
В програмі був.
Да, в програмі там автоматично вноситься. Один час безкоштовно, далі шість злотих, да, платиш?
Да.
Ось ми.
п'ятдесят гривень за час.
Ось ми прийшли до ринку.
Зараз покажемо вам товар. Ну, тут а, продається всяке таке лахміття. Ну, ножики, все, все для домашніх ці. Ну, це таке. Там риночок. Фонарики всякі. Ну, ми зараз покажемо на продукти, які продукти є.
Також речі продають.
Ну да, вон там речі, вон. Ну, речі то таке. Ну, вже половина уїхала, да?
Ну да, зараз майже дванадцята година дня.
двенадцать часов. А все, рынок.
Ось теж
Начинается все яблуки по восемь злотых за килограмм, вісімдесят гривень. Цветы продають.
пітуні по три злотих.
Да, три злоті. тридцять гривень. А. Риночок такий.
Розсаду продають зараз активно.
Да.
Картопля.
п'ять злотих п'ятдесят усе. Молода, маленька. п'ятдесят п'ять гривень. А тут все помідори.
Ні. А он є на скидки за два п'ятдесят, але вони такі тухлі.
А, вон, дев'яносто п'ять гривень кілограм. Такі жирні. А, це ті дев'яносто п'ять, а це сорт другий по сім п'ятдесят. Жирні такі помідори, да? Ось клубника. Ось така кілограмова сімнадцять злотих, да?
Ні, це за два кіло. А, да.
За кілограм.
А чим в них різниця, диви, ота по десять злотих.
Так це гнила, гля.
А, понятно.
Гнила, а то хороша.
Агрус. Агрус продають по шістнадцять злотих, це пів кіла.
Да.
Маліна по двадцять три.
Малина.
Ого.
Ого, двадцять три, вон такий пучочок, двісті тридцять гривень.
Двічі дешевше.
Да. Ну такий капуста ось чотири злотих за одну штуку. сорок гривень. Ага, пошли далі.
Ось.
Ну, огірки, огірки. За кілограм вісім дев'яносто. Да? Ну, тут цветочки такі якісь.
Картопля була по два п'ятдесят.
А, сейчас. Редиска. О, може возьмем редиски? А, тут маленько, да? два пятьдесят пучок такий. Редиски. А, ну.
Відео потім вже будемо робити покупочки.
А. А тут кроссовки, да?
Да, тут обувь.
Обувь все продається в ринку.
Це не, це не оригінальна, не качественна.
Китайське, да?
Да, це китайці.
А.
А яйця? Яйця також продають на ринку.
Ну, яйця тоже, ну там цена не указана. Не знаю, яка ціна. Це спрашивать надо. А що, по двадцять п'ять злотих, щось ось такі. Тут цветочки.
Зараз, зараз сезон клубники.
Да, сейчас клубнику пруть везде.
Ну, везде, на, ка- на кожному куточку спаржа ось.
Да. Спаржа чотирнадцять злотих. А клубника, так може возьмешь якраз?
А тут по вісім. Та ні, вона тут зелена.
По восемь злотих.
Ну, вона буде тут.
п'ятсот грамм, да?
Да, зелена, не смачна.
М.
О, ось даже морква.
Капуста. Морковка по шість п'ятдесят. шістдесят п'ять гривень морковка на ринку продають. Ну, такі продукти. Ну, тут ось тоже помидоры, огурцы. Ось клубничка тоже. Бан...
А на ринку по п'ять злотих банани, в Лідлі по шість дев'яносто дев'ять.
Бананы. Да.
Мандари, мандарини по чотири п'ятдесят зараз.
Да.
Вони не тухнуть.
А, ну, тут, в принципі, отак. Ну, це такий маленький ринок. Ще так пробіглися, показали вам, що до чого тут є.
Трішки, да.
Да, ну ціни такі. Ну, много чого так є, ну просто зараз уже дванадцять часов, много хто закрився, так би було більше чого. Ну, десь у вісім-дев'ять утра треба приходити, тоді все є.
Ну, ціни різні. У одного можна по два дев'яносто купити картоплю, а в другого по п'ять.
Да, по п'ять, по-разному.
Там якийсь поманець.
А це сам центр такий. Да?
Угу. Саме такий центр маленький. Торговий центр, там шість магазинчиків. Ну, такий достатньо.
Якраз ринок показали і чуть-чуть цей. Е, Який тут ось е, парковка, центр сам, тут торгові центри, ну все таке є. Ну, красиво так. Ну, тут уже полтора года обитаем, чи два.
Ні. Літом буде два.
А, летом буде два года. Чуть-чуть похоже на наше, е, типа, як рідне містечко Баштанка, да?
Угу.
Чуть-чуть таке похоже. Ну, тоже невеликий городок.
Да. Тут банк є.
Да, там банки, вон, Фарибас.
Риба.
То тут а, парковки тоже все есть.
Ну, движення в день таке прям з дванадцяти, з дванадцяти, з часу дня починаються затори
Большое движение. Да.
по місту.
А так пробежимся чуть. Чуть центр, так якраз пройдемся до машинки. Покажем.
Тут, а, це з другої сторони ринок.
Ну да, там ринок. Це ми з цієї сторони, з другої сторони йдемо.
Спагетті тут можна поїсти.
А, тут, да, спагетті. Йдемо далі. Тут ось шаурма есть. Ну, тут шаурма, тортила, ну, обычный кебаб, шістнадцять злот маленька, да?
Да, маленька фігня. Ну, вона тут, ми раніше тут купували, а зараз ні, бо там почали несмачно готувати.
Невкусно.
То м'ясо сире, і ще щось таке.
Да.
А тут а, новий, дивись, вийшов автомат.
Тут а, табак. А, э, мороженое.
Да, можна зайти подивитися.
Ну, це такий маленький городочок тут. Там очки продають. Ну, це таке. Вийшло таке коротке відео. То кому сподобалось, ставте лайки, коментуйте.
Підписуйтесь на наш канал.
Да. На канал обязательно подписывайтесь. Так что всем пока.